Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців, моїх земляків. Вчора я робила розклад і, ну, він мені не сподобався. Він був дуже песимістичний, тому я вирішила зробити а, інший розклад, але особисто воно не помінялося нічого. Люди, я вже подивилася лівий берег. Так, не знаю, чи видно, бо так воно ярко, ну, я сижу перед вікном. Так, одинадцята година десять хвилин. Сьогодні п'ятниця, п'яте травня. І лівий берег я подивилася, дивимося правий берег. Я хочу, я можу вам сказати, що особисто нічого так не змінилося. Єдине, що я подивилася по лівому берегу, ну так воно, знаєте, ну все одно, ну, зараз подивимось правий. Може, хоча б правий трошки буде ясніший і трошки буде е, легший. Давайте подивимося. Клевер випав. Клевер випав і, ну, ось бачите, все ж таки воно піде по меншому варіанту, мишки все одно падають і нервова обстановка буде. Захищатися ми будемо, неясно. Тобто воно все ж таки, в принципі, все повторюється. Все повторюється. Так, ситуація така ж вона буде, да? А, давайте ми розглянемо, зразу подивлюсь я момент, як спрацюють П П О. Працюють люди, працюють, працюють, але на нервах. Ну, в принципі, трансформація йде на краще. Може, там якось трошки змінилася ситуація в плані тих установок. Так, а ну, що тут за трансформація у нас іде? Якесь оповіщення буде йти. Угу. В общем, як вони спрацюють? Спрацюють непогано. Тут падає і Всесвіт, і е, який результат буде для правого берега міста Запоріжжя? Їх роботи, все ж таки буде якась історія тут, хоча вони успішно будуть відбивати. Е, щось буде або незначне, або нове щось таке. Ну, щось воно відбудеться. По дитині воно не буде дуже серйозним. Да. Ну, такий результат отримаємо на правому березі. Подивимося. Е, давайте глянемо приватний сектор.
Так, прива... Зробила дві карти зразу. Так, дивіться, ну, праця буде робитися, але тут лежить змія. Тобто пакості якісь тут все ж таки будуть, люди будуть з тими пакостями дуже справлятися. По сонцю тут ідуть миші, криси, тут сидять зрадники, скоріш всього, якісь будуть пошкодження зроблені, але вони не будуть дуже важливими. Ну і захист Всесвіту йде, це дуже хорошо, але проблеми будемо все ж таки проходити. Бачите, по ітогу, по ітогу і луна, і проблеми, і неясна ситуація. В общем, я вам хочу сказати, по приватному сектору можливі будуть попадання, але вони не будуть дуже серйозними, скажімо так. Будемо на те дуже сподіватися. По крисам то не дуже таке воно буде. І воно ще й під питанням, і Всесвіт то прикриває. Тобто по меншому варіанту воно може пройтися. І нам випадало в загальному, там клевер, тобто дитина, тобто так воно ось і відбувається. Давайте я подивлюся зразу людей. Опять-таки, опять-таки, я не бачу, щоб тут були люди, ну, загиблі. Можуть бути травмовані люди по змії, але ці три карти, вони отак вкупі. Якщо воно трапиться ще, якщо воно трапиться по змії, може бути пошкодження здоров'я, але це буде найменше, як кажуть, зло. Да, бо Всесвіт проробиться все. Тут і сонце, і зірки, і... Так, дивимося багатоповерхівки. Теж по клеверу пройде. Коса випадає. Ой, божечки, ой, божечки. Ну, дно по клеверу йде. Зараз ми подивимося. Дивіться, по ітогу стабільність в наших руках, ключ в наших руках. По косі будуть пророблятися речі, які дуже серйозні, тобто не буде такого щось руйнівного. Тут остається дерево з нами. Так, воно щось буде, буде дуже ситуація нервова, але закінчиться все нормально по багатоповерхівкам. Давайте я гляну людей.
Донышко гарне. Зараз подивимося. По змії йде пошкодження, можуть бути травмовані. Бачите, випадають все ж таки проблеми, але опять-таки по клеверу, це буде по клеверу, і це буде е, пророблятися дуже серйозно. Ця робота буде робитися військовими, але, ну, скажімо так, загиблих не повинно бути. Але пошкодження можуть, можливі, труднощі зі здоров'ям можливі, серцеві якісь проблеми можливі, нервові можливі. Тобто отаке. Так, по крискам травмовані теж можуть бути. Так, давайте подивимося промислові об'єкти правого берега міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня, чи будуть руйнування на підприємствах промислових від ракет та дронів. Зразу випадає пльотка. Але все в наших руках. О, тут успіх іде, значить будемо відбивати. Так, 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 будемо відбивати. Все ж таки воно, загроза існує, але будемо відбивати. По пльоткам не завжди йде удар, поряд з ним яка йде карта, вона показує, що проробиться це чи не проробиться це. Так, і давайте глянемо соціальні об'єкти. Бачите, падає башня, але вона стабілізується. Значить, воно не буде дуже-дуже серйозно. Так, проблеми проходяться. Ідуть швидко зміни. Будуть якісь пошкодження, але вони дуже будуть незначні. Незначні. Всесвіт це все прикриє. Це буде пророблено Всесвітом і людьми, які, знаєте, інших рук у нас немає, окрім... У Бога нема рук, окрім наших. Тобто наші люди й будуть спасати, да? Наші військові. Так, що промисловість, вона, в принципі, ой, промисловість кажу, в нормальному стані. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти закритого типу. Йдуть плани, але по меншому варіанту. Таке відчуття, що вони хочуть швиряти просто скрізь, знаєте.
Ну, можливі пошкодження якісь, але вони не будуть дуже важливими, скажімо так. Бо ключ в наших руках і успіх також. Рішення, яке рішення, що воно несе нам? Роздоріжжя. Роздоріжжя. Так, люди, будьте дуже уважні в, про, в торгівельних цих всіх магазинчиках, бо це закриті об'єкти. Тут, можливо, буде якась, е, можливі такі речі. Тому будьте дуже уважні. Виходьте оттуда, виходьте, не сидіть там. Виходьте, зайдете, скупитеся або підете далі, там десь скупитеся. Так, е- дивимося відкриті майданчики торгівельні. Ну, я можу сказати, що відкриті буде все добре. Ото йдіть на ринки, скупляйтеся, на відкриті майданчики. Так. А, соціальні об'єкти, я не пам'ятаю, дивилася чи не дивилася. Вже в мене повилітало все з голови. Давайте, на всякий случай, я подивлюся. Так, соціальні об'єкти правого берега міста Запоріжжя, п'яте-шосте травня. Чи можливі руйнування від ракет та дронів? Дайте мені ту картинку. Покажіть, будь ласка. Ну, і картинка не дуже. Так, а ну, соціальні об'єкти, давайте глянемо. Не пам'ятаю, клала чи не клала люди. Так швидко роблю, що я. Ага. Букетик упав. Букетик упав. Тут неясна ситуація, тому в будь-якому випадку це буде зроблено нормально. Люди наші відіб'ють то. Іде хитрий план. Зміни йдуть. І вони йдуть, люди, на краще. По клеверу буде по легкому варіанту, да. Е, соціальні об'єкти, буде все нормально. Так, дивимося. Беремо скриньку. Позитив, негатив та ітог для правого берега міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня з питань е, прильотів ракет та дронів. Будь ласка, покажіть нам ту картину, дайте нам це бачення. Бачите, є проблеми, є прильоти. Донишко таке собі. Так, дивимося. Позитив – стабільність. В негативі хитрі плани, погані проти нас. І на дні у нас лежать пльотки і проблеми.
Будемо проходити, по сонцю пройдемо. Дивіться, значить, тут у нас домівка до кращого буде, все ж таки більш-менш. В негативі погані плани лежать, які до нас приміняються тими покидьками. Ось воно. А ну що ж це за рішення таке? Погані рішення, ну, все ж таки, це більше так. Ну і на ітогу все ж таки будемо проходити проблеми, будуть там якісь проблеми у вас по правому берегу. То я предупредила торгові об'єкти, і де там ще подивитися. Так, там і там, і там ідуть такі напряги, але загиблих людей не повинно бути. Так, дивіться, я хочу ще зробити скринічку на Орканумі. Яке небо красиве. Так, правий берег. По, у нас по позитиву. По позитиву у нас негативна карта. І ми з вами тут бачимо, що нам ожидати та особо хорошого нічого. Немає тут нічого хорошого, результату. Результату ми очікуємо, але він не дуже практично. В негативі лежать банкрутство, втрати, дев'ятка, тут все матеріальне і фізичне. Ну, а по ітогу будемо мати, бачите, по почуттям двійка, все ж таки будемо триматися. Ого, це Орканум показав нам. Нервова обстановка лежить під цими двійками. Сімка нам несе ось ситуація по дьяволу. Дьявол перевернутий, до речі, перевернутий дьявол – це зцілення і оздоровлення. А що після нього йде? Йде десятка, і вона в нормальному стані. Угу. Ну і хорошо. Так, все ж таки Всесвіт пропрацює цю історію. Так, і оцей а, серединку на, на негативі, що у нас воно? Ну, по пажику буде летіти, буде летіти, буде обстановка ось така. Виконувач, виконувати будуть вони то завдання, ті тварі. Давайте ми подивимося а, на росіян. Давайте ми подивимося на росіян, чи будуть вони задоволені, чи будуть росіянці задоволені своєю роботою з швирянням ракет та дронів по правому берегу міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня. Чи, чи будуть вони своєю тою роботою задоволені? Чи, що вона їм принесе? Покажіть нам ту картинку.
Страхи. І вони отримають теж відповідь. Перевернутий у них цей король вогняний. Щось наші хлопці і зіб'ють, і підіб'ють якусь машину. Так, позитив. Для росіянців нервова обстановка. В негативі, а це вже ілюзія, це вибору немає, лежить отака карта. І по ітогу у них ідуть страхи. Ну і трошки розкриємо страхи, бо ми їх будемо бити. А, оця ілюзія, радості в них особисто немає. І отут під позитивом на них теж буде летіти, і вони будуть втрачати, втрачати ці свої вогняні а, чи ракети, чи ці С триста, що вони там будуть шпуляти по нас, з чого вони будуть бити, тобто це буде летіти їх на низ. Дивіться, в них усі карти перевернуті, окрім, ага, ілюзія і... Е, чому ілюзія? Тому що вона лежить в негативі, люди, в негативі, і тут же йде перевернута радість. І, е, тобто, звісно, що це негатив. А по ітогу в них страхи, вони недовольні. А чому? Тому що їх будуть бити. Все, правий берег, я подивилася. А, так, обстановочка ще та, але русня не всього доб'ється і не попадуть вони туди, куди вони хотіли, бо получать звіздюлей. Ось так, і це добре. Так що хай нас це надихає, люди, тримаємося. А, травень буде у нас отакий, а, може навіть і червень буде такий, бо будуть мститися, так що ми прифронтові, нічого не зробиш, вони до нас достають. Все. Бажаю вам успіху, бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.